Вітаю вас, друзі! Я Олександр Мусієнко. Ви на моєму YouTube-каналі і в ефірі програма «Стратегічний вектор», яка виходить щотижня, я хочу нагадати, де в програмі саме в цій рубриці намагаюся розбирати більше питання, якісь глибинніші, і присвячувати кожну конкретну програму тій чи іншій темі, аби краще зрозуміти проблематику, знайти шляхи вирішення, покращити і надати відповідні рекомендації. І, звичайно, щоб було цікаво для вас, шановні друзі, глядачі, тому закликаю вас ставити лайки, ставити вподобайки, залишати коментарі і підписуватися на канал. Сьогодні я хотів би поговорити про тему, про яку ви вже досить багато чули, з різних боків чули очікування, сподівання, з іншого боку критика, не говоріть про це так часто, а що має бути, а як подати, а коли це станеться, а чи вистачить сил, ресурсів, засобів, тощо, тощо, тощо. Все це так чи інакше пов'язано із контрнаступом або із наступом. І сьогодні я хотів би більш детальніше заглибитися взагалі в це поняття, безвідносно до конкретної ситуації, але, звичайно, дещо екстраполюючи на наші реалії, для того, аби ви, шановні глядачі, дещо зрозуміли, що це означає, що для цього потрібно, як проводилися наступи і які історичні досвіди є, яка ціна за це, скільки ресурсів потрібно, сил, засобів і так далі. Я думаю, що багато із вас, хто знає про це, вивчав в університетах або десь чув чи читав, тому що мені відомо, що під, серед підписників на, на моєму каналі є багато військових, діючих або в запасі, і тому я прекрасно розумію, що, можливо, ви в темі і це прекрасно усвідомлюєте, тому, можливо, саме ви можете написати якісь коментарі, залишити потім під цим відео і дещо, скажімо, надати і власне бачення, власні рекомендації чи власну критику. Отже, поїхали. А, наступ. Це слово взагалі пішло від атак. Атак – це французьке слово, так, яке війшло а, в словникові запаси багатьох країн світу, і яке означає атака, наступ, а, рух вперед, застосування військ і так далі. Ну, в першу чергу це наступ. Тобто, це, в принципі, те, що розроблялося, те, що є а, в французькій мові, етимологія пішла звідти. Є ще одне слово, яке позначає Безпосередньо наступальні дії. Це офензива, те, що можна сказати до української, або offense. Це те, що пішло від німецької, австрійської і використовувалося в австрійській військовій доктрині. Ці поняття, вони в тій чи іншій мірі знайшли своє відображення або attack, або offense на сьогоднішній день в різних військових доктринах світу, в різних стратегіях, передбачають, скажімо, реалізацію, реалізація а, цих планів, вона передбачає застосування певних сил засобів з метою досягнення цілей. Ну, як правило, які цілі ставляться з метою атаки? При атаці ставиться ціль а, завдати поразки вашому противнику. Це перша ціль. Друга, внаслідок поразки противника отримати наступний результат, тобто або а, окупувати якусь частину, або захопити, або просто розбити армію супротивника, або деокупувати а, власну територію, яка була загарбана ворогом. Наприклад, це те, що стосується нашої ситуації. Тобто це зрозуміла, чітка дія. Діяти – це атакувати, це наступати. Тепер наступний момент. А що ж передбачає собою наступ? І як відбувається наступ? Ну, в історії були різні випадки щодо масштабів застосування військ. Ясна річ, що історичний процес він вніс а, в порядок застосування військ для тієї чи іншої дії, а в даному випадку ми говоримо про атаки, про наступ, свої корективи. Тому що ми прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, що якщо з кам'яної доби, потім з залізної, застосовувалися ті чи інші засоби, і, звичайно, що а, в часи воєн Римської імперії чи Древньої Греції античного світу, чи часів Скіфії, яких було дуже важко атакувати персам, я думаю, ви пам'ятаєте, тому що скіфи вони тікали, використовуючи степ як прихисток, і вони не давали бій. І всі атаки персів вони були марні, тому що не було кого атакувати. Така була обрана тактика оборони, яка в результаті не дала а, персам отримати бажаного. Тобто вона працювала просто відходити в степ, виснажуючи ворога, витягуючи його, створюючи йому проблеми з логістикою. Чи не знайомо це із тим, як відбувалися певні бої, зокрема і у нас на, в деяких місцях, наприклад, на Чернігівщині, Сумщині тощо, або в світових прикладах, таких теж багато. Отже, відбувалося це все із застосуванням військ, які мали на озброєнні списи, мечі, стрілецьку зброю, тоді це були луки з наконечниками, які використовувалися. Тоді все було зрозуміло. Вам потрібно накопичити певні сили, ресурси, засоби, і якщо це битва на відкритій частині ділянці місцевості, то все залежало від того, як ви застосуєте ваші сили. Тобто військове мистецтво базувалося на тому, як ви зійшовся з двобою, який має бути в безпосередній близькості, який ось тут, коли ви бачите один одного, коли ці люди б'ються на мечах чи списах, чи стріляють стрілами один одного з лука, і це все видно. І там в чому полягала військова майстерність? Так тривало до моменту розвитку фактично і застосування активного а, пороху вогнепальної зброї. В чому військове мистецтво полягало в даному випадку? Яким же чином здолати супротивника? Яким чином бути ефективнішим, дієвішим в атаці і здобути потрібний результат перемоги? А відповідь на це питання – це застосування військ таким чином, аби з флангів захопити ворога і аби розтягнути свої фланги так і завдати удари по його силам таким чином, щоб ворог цього не очікував і щоб ворог не бачив цього. Тобто фланги в ті часи вони виконували якраз ефект несподіванки, тому що одним із важливих елементів для проведення наступу або контрнаступу є ефект несподіванки. І я, я дещо далі розповім а, про це, про цей важливий момент. До чого зводився тоді? Тоді зводився до того, що, звичайно, перекидати непомітно війська, звичайно, але все одно ставало помітно, тому що ви мали зійтися, ви не могли сховати війська, ви мали зійтися лоб в лоб з армією противника. А застосувати свої фланги таким чином, щоб а, знести позиції ворога. Ось це було мистецтво. І сховати ось ці фланги, це було важливо. Так само, як і противнику, який перебував в обороні, виявити, а куди ж підуть, а куди буде основний удар, а чи основний удар буде фронтальна атака, чи будуть застосовані фланги і обійдуть, і так далі, і прикрити свої фланги. Ось цьому, до цього все зводилося. Ясна річ, атака укріплених позицій, замків, рубежів, фортець, веж. Це інша історія, яка полягала в двох аспектах, що потрібно було або застосовувати тактику облоги, при цьому намагатися заразити водні ресурси, їжу, або закинути когось хворого інфекційною хворобою за допомогою катапульти безпосередньо в обложене місто, таким чином спричинивши там спалах якоїсь інфекції. Ну, зрештою, облога – це знесилення а, противника. І друге – це атаки, якщо у вас були катапульти, якщо у вас були інші засоби, якщо у вас були тарани, якщо у вас була велика кількість стріл, які можна підпалити, запустити і таким чином намагатися знищити позиції ворога. Хоча я хочу нагадати, що досить багато прикладів, коли що б не застосовували і переважаюча армія, яка перебуває в атаці, намагається знищити фортецю, не могла цього робити, зробити тижнями, місяцями, іноді навіть довше. Приклад Константинополя. Якби не зрада і якби не потаємний хід, або приклади навіть з Батурином, які були в нас, коли був спалений, якби не зрада теж і не демонстрація, як зайти, було би важко. Тому це ще один фактор. Тобто, мабуть, три фактори. Облога, друге – це взяти на таран і захопити за допомогою сил своїх. І третє – це фактор зради, який теж ніхто не відкидав, і, на жаль, це присутнє в багатьох війнах. Далі з розвитком вогнепальної зброї і з розвитком різних засобів артилерійського ураження, звичайно, що, в принципі, і це індикатором було ще з франко-пруської війни, а потім це ми побачили активно в Першу світову війну. З одного боку, це була позиційна боротьба, коли виставлялися з одного боку захисні порядки, з іншого наступальні, які мали це пробивати. А з іншого боку, не потрібно було вже наближатися на таку дальність і розгортати свої війська в безпосередній близькості від а, противника. І це стало помітно якраз до завершення Першої світової війни, позаяк вона починалася ще все ж таки з того, що були задіяні різні засоби, коли один напроти одного і штикові атаки, і таких прикладів дуже багато. Але під кінець уже стало зрозуміло, що розгортати атакуючі рубежі можна, в принципі, і на дальшій відстані. Тобто вже навіть коли а, відсутній зоровий контакт, і коли з окопа в окоп не може, може не переглядатися британець, француз е, з німцем. Тобто цієї, цієї необхідності вже не було. І цьому сприяло розвиток техніки, тому що якраз на завершення Першої світової припадає розвиток танків, застосування авіації, інших засобів ураження. І через це з'явилася можливість, в принципі, збільшувати дистанції. Друга світова війна, вона теж призвела до того, що збільшувалася ця дистанція. Незважаючи на те, що а, була величезна, колосальна кількість жертв, незважаючи на те, що ми бачили, в тому числі і пройшли різні там етапи і штикових битв, і жахливих інших, але разом з тим з'явилися артилерійські засоби ураження, авіація, танки, які, в принципі, давали можливість уже не атакувати кавалерією чи великими силами піхоти, за виключенням радянських практик. Ми знаємо, далеко не найкращих, м'яко кажучи, коли кидали величезну кількість людей, не шкодуючи втрат. Це подібно до того, як зараз робить армія Росії, несе величезні втрати, але кидає, кидає ось це, ось цих своїх мобілізованих і інших в ці бої, не досягаючи результатів, але раз, а так, таким чином намагаючись вирішити свої завдання. Отже, можна сказати, що з розвитком техніки озброєння, дальності засобів ураження, відповідно, що змінилося? Змінилося те, що не потрібно вже арміям розгортатися безпосередньо за кілька десятків чи кількасот метрів одна від одної. Це можна робити на більш дальніх відстанях, забезпечивши фактично авангардом розгортання основних сил, починаючи вже зараз це бригадний рівень, рівень батальйону, рівень роти і рівень взводу, коли це все розташовується. Відповідно, до кожного того, що я сказав, є перелік кілометражу, де потрібно розташовуватись. А з'явилась можливість наносити удари іншою зброєю, тобто, відповідно, і піхоті не потрібно бути безпосередньо на а, лінії ураження, що досить важливо. І е, сьогодні, коли ми підходимо до сучасних воєн, е, з'явилися ще можливості, тому що є засоби ураження дальні, точні, високоефективні, які б'ють на кілька десятків, на кількасот кілометрів, залежно від того, що є на озброєння, і дають можливість проводити потужну підготовку ударам по цілям ворога, плюс артилерійську підготовку, не передбачаючи, що вже мають бути розгорнуті основні сили. Тобто можна проводити в два-три етапи. Які це етапи? Перший етап – це коли потрібно, коли є авіація і є далекобійні системи, які дають можливість від кількох десятків кілометрів мінімум, а краще на від ста кілометрів, сто п'ятдесят, двісті, наносити масовані високоточні ефективні удари по складах, по військових об'єктах, по логістиці, знищуючи і накриваючи це, і роблячи це таким чином, аби ворог не встигав відновитися. Тобто ми підходимо до того, що мають бути високоточні удари і щільність вогню для того, щоб забезпечити результат. Перший етап. Ви почули кількасот. Другий етап – це ближчий радіус, це вже кілька десятків кілометрів, це нанесення потужних артилерійських ударів високоточних по укріпленим позиціям ворога, безпосередньо оборонним укріпрайонам, рубежам, місцям, де вони розташовують свою зброю, склади і так далі, ось тут.
Третій етап – це вже безпосередньо прорив після такої масованих обстрілів, прорив лінії оборони за рахунок потужного удару бронетехніки, танків з підтримкою з повітря з авіації, штурмовою, військових гелікоптерів і так далі. Ось так приблизно це має працювати. При цьому щільність вогню має бути надзвичайно великою, тобто постійно ворога тримати в напрузі, постійно не давати йому відновитися, наносити масовані удари. Все це поєднуючи із тим, що потрібно забезпечити раптовість і не розкрити очевидних планів щодо напрямків удару. І тут ми підходимо до важливого моменту. Ось це, що я перелічив, ви вже можете відповісти і, і собі сформувати в уяві, наскільки це важливо. І важливо і при нашому контрнаступі. Щільність вогню, ефективність, етапи розгортання і нанесення вогневого ураження і ударів тієї чи іншої зброї. Ось цих три етапи. Тому перше, для того, щоб вести ефективні контрнаступальні дії чи наступальні, має бути достатня кількість засобів вогневого ураження, які мають знищувати тили ворога на відстані від ста і більше кілометрів, закінчуючи відстанню два-три кілометри. Для цього є різні засоби, і я їх перелічив. Тобто це все на, у нас має бути для того, щоб ефективно це забезпечити. Разом із людьми, навченими застосовувати це. Це перше. Друге. Раптовість, яка завжди важлива при будь-якому наступі в будь-якій війні. Забезпечення раптовості, звичайно, це непроста задача, враховуючи сучасні засоби розвідки, спостереження, системи, які дають можливість виявляти пересування військ, сил, засобів, техніки. Але це теж можна забезпечити через відволікаючі маневри, через, скажімо, застосування чи початок наступальних дій одночасно, при цьому маючи основний напрямок удару і другорядний. Так само це можна пробувати забезпечити через інформаційну складову, поширюючи взагалі і створюючи таке інформаційне тло про те, щоб ворог не міг розібратися. Це теж один із елементів, як це потрібно робити, але раптовість важлива. Тому що я хочу нагадати, російські війська-агресори наступали на Україну без раптовості. Було видно, як вони рухаються, куди приїхала техніка, тощо в результаті через ось це і через свою самовпевненість, таку а, недбалість і через недолуге застосування своїх військ, вони фактично не змогли взяти Київ і вимушені були відступити з півночі. Це теж елемент, хоча ворог а, мав велику кількість засобів ураження, ракет, літаків і так далі. Тобто, як мінімум, цих два фактора мають бути. І а, ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо зараз про приклад України, як нам цього досягти, то нам потрібно обов'язково це зброя, Це, звичайно, літаки ми зараз чуємо менше, але величезну кількість засобів ураження таким чином, щоб провести таку артпідготовку по цілям противника, так закошмарити їх тил. Це не те, що там зараз відбувається поодиноко раз на тиждень, два рази на тиждень. Потужно, потужно, потужно. І після цього здійснити наступальні дії за наявності вже ближнього радіусу уражень, танків, бронетехніки тощо. Це, звичайно, все за погодних умов сприятливих, це, звичайно, з елементом забезпечення раптовості, і це, звичайно, з розробленням планів, як, де і ефективніше застосувати війська, і це з урахуванням того, що ворог готує оборонні рубежі і їх треба зносити, і не можна ними легковажити. Ось ці всі елементи треба зважати поряд з іншими факторами, які є, і ось саме це є основа для проведення успішних наступальних чи контрнаступальних, як в нашому випадку, дій. Я щиро вірю, що Україна отримає це все, що саме так все і буде відбуватися. Одначе треба розуміти, що не все, можливо, відбудеться одразу і так би, як комусь хотілося. І робити точні прогнози щодо цього – це справа невдячна. Буде тоді і має бути тоді, коли досягнуто ці компоненти. Плюс враховуючи стан ворога, плюс враховуючи, як він там будує укріпрайони, рубежі тощо. І від цього залежить багато в чому успіх. Тому не треба сприймати критично і особливо боятися, коли хтось говорить про те, що щось потрібно відтермінувати, чи зараз не час, чи, можливо, буде інакше і так далі. Всьому свій час. Але для того, щоб вести наступальні дії, має бути підготовка, ресурс, зброя, раптовість, точність вогню, велика кількість засобів вогневого ураження і, звичайно, що велика кількість бронетехніки, яка даватиме можливість стрімко проходити і зносити оборонні рубежі. Це все, що відомо з історії, це так, як воно відбувалося, і те, в принципі, що потрібно і нам. Ось так а, я хотів вам розповісти про а, наступ, про контрнаступ, щоб стало зрозуміліше. Можливо, ви щось уже чули з цього, знаєте, у нас уже багато хто обізнаний в цій тематиці, але зрештою, сподіваюся, це допомогло вам сформувати більш цілісне бачення і розуміння того, що не варто зациклюватися виключно на часі. Це важливо. Але варто розуміти, що ця така дія, вона потребує сил, засобів, підготовки, наявності зброї, і тоді це стає можливим реалізувати. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Прошу вас залишатися на моєму каналі, підписуватися, залишати коментарі і побажання під цим відео щодо можливих наступних тем для програми «Стратегічний вектор». Дякую, гарної Пасхи, гарного Великодня, усіх вітаю, слава Україні!